Доброго дня, мої дорогенькі! Рада вас вітати на каналі Смачні поради від Наталі. Сьогодні з вами приготуємо желеподібні варення калини, обліпихи та м'яти. На носі зима, а отже потрібно запастися вітамінами, щоб уберегти свою сім'ю від хвороб. Саме ці три інгредієнта допоможуть вашій родині не хворіти застудою або іншими хворобами, а також знизити рівень стресу та зняти нервову напругу. Для цього приготуйте смачний чай з калини, обліпихи чи м'яти. А ще додивіться відео до кінця, і для вас буде бонус соус для м'яса. Отже, збираємо обліпиху, добре її промиваємо, зціжуємо добре водичку, кладемо на маленький вогонь, щоб пустила сік, та проварюємо 5 хвилин. Все це робимо для того, щоб легше було перетирати нашу обліпиху та зняти терпкість. Протираємо через друшлаг, щоб лупинка та насіннячко відійшли, нам вони не потрібні. А внизу в нас залишається в кастрюльці ось таке майже готове вже желе. Вимірюємо 1 до 1, беремо 1 стакан пюре і 1 стакан цукру. Все ретельно перемішуємо та доводимо до кипіння. Як тільки обліпиха закипить і цукор розчиниться, зразу закриваємо в баночки. Це збереже більшу кількість вітамінів. Якщо у вас залишилося місце в холодильнику, можна просто поставити в холодильник, не проварюючи. Якщо ні, кипятимо, закриваємо і в кладовочку. Ось такої густоти в мене вийшло варення з обліпихи. Дуже смачно, вже спробували. Далі готуємо запашну м'яту. М'ята містить багато ментолу, тому використовується в сиропах від кашлю та нежитю, отже, обов'язково потрібно приготувати. М'яту добре промиваємо, забираємо старе листя та гілочки, добре зціжуємо та даємо висохнути. Мені подобається брати тільки молоденькі листочки. Щоб наша м'ята повністю поділилася з нами своїми корисними вітамінами, ми її подрібнюємо. Робимо це ножом і ні в якому разі не блендером. Інакше в нас утвориться просто якась каша. Нарізані кусочки м'яти ми викладаємо в кастрюльку, в якій будемо готувати варення.
Лимон добре промиваємо в гарячій воді, щоб вбити всі мікроби, та нарізаємо на кружечка, можна на четвертинки. Додаємо наш нарізаний лимончик до м'яти. Сюди ж ми доливаємо 300 мл води та відправляємо наші вітаміни трошечки на вогонь. На маленькому вогні наша суміш буде томитися 10 хвилин. Далі залишаємо на ніч, щоб все настоялося. Нашу настоянку проціжуємо добре через друшлаг чи марлічку, як вам подобається. І колір вас хай не бентежить. Знову ж таки, стакан соку на стакан цукру. Все ретельно перемішуємо, відварюємо 10 хвилин на маленькому вогні. Ситечком збираємо піну і ось дивіться, якого кольору получається наше варення. Це щось неймовірне, а запах на всю кухню. Наливаємо наше желе в стерилізовані баночки, закриваємо щільно кришечкою або в холодильник, або на полочку. Ви лише подивіться на цей смарагдовий колір. Це щось неймовірне. Ну і калина. Оспівана в українських піснях та дуже корисна для здоров'я.
А з калини можна зробити чай?
Так.
А він гіркий?
Ні, ми постараємося, щоб був смачний, не був гіркий.
А він буде корисний?
Тут дуже багато вітамінів. Вже зібравши калину, ми її почистимо від гілочок, добре помиємо у водичці. Та щоб зійшла гіркота, ми залиємо на пару хвилин кип'яточком. І ще вона стане м'якенькою та легко буде перетиратися. Зціджуємо від водички та добре перетираємо. При цьому шкірочка та серединка зернят дуже добре відходить.
Тоді просто воду.
Ось дивіться, яка чудова консистенція вже. Те, що не пропустилося через сито, можна просто віджати іще в марлі. Так як сьогодні хочу приготувати іще калиновий соус до м'яса, я розділяю на половині.
Калинове пюре відкладаю, іншу частину додаю рівно стакан на стакан цукру. І все ретельно перемішуємо. А тут при бажанні, якщо маєте ще місце в холодильнику, можна поставити просто в баночки зразу. Якщо ні, желе доводимо до кипіння, хай починає кипіти, тоді ми викладаємо його в чисті стерилізовані баночки, закриваємо щільно кришечкою і в кладовочку. А тепер, як і обіцяла, бонус, а саме калиновий соус до м'яса. Насправді, смак у соуса дуже цікавий, пікантний, кисло-солодкий, з певною гірчинкою. Отож, ми залишили 300 г калинового пюре, далі нам потрібно корінь петрушки, половинку гіркого перцю, часничок, зелень петрушки та кропу та морквяна приправа. Її я приготую з висушених парасольок моркви. Частинку, де знаходиться насіннячко, ми відрізаємо, зонтик викидаємо та все це перемелюємо в кавомолки. Саме насіння моркви дає пікантний смак нашому соусу. Її можна використовувати також як окрему приправу. Декілька натискань на кавомолку і спеція готова. Посіваємо, якщо залишилися якісь гілочки, висипаємо у суху ємкість для спецій. Спеція готова. Для соусу ми поміщаємо в ємкість часник, гіркий перець, корінь петрушки теж нарізаємо частинками. Бажано, щоб корінчики були з молодої петрушечки, тоді вони перебиваються набагато легше і не будуть волокнисті. Додаємо пучок петрушки та укропу. Також додаємо сіль та цукор, морквяну приправу та поступово малими порціями при збиванні ми додаємо наше калинове пюре. Ну а далі, як завжди, добре збиваємо блендером до однорідної маси.
В чистенькі баночки стерилізовані наповнюємо соусом та щільно накриваємо кришкою. Зберігати такий соус можна в холодильнику. Збережіть рецептик та обов'язково приготуйте, коли готуєте м'ясо. Який же соус на смак? Гіркоти, яка була в калині, вже немає, але смак калини трошечки відчувається. Солодко-кисла гірчинка калини, нотки чесничка та зелені, адже ми її не перебили повністю. Тож, смакуйте та готуйте з Наталі. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З повагою та любов'ю, ваша Наталі.